Справжній друг пізнається у біді, а справжній патріот – в ділі, який за будь-яких обставин рухає країну вперед, приймаючи всі її перемоги і поразки. Сподіваємося, що дуже скоро ми повернемося до мирного життя в тісному сімейному європейському колі. Дякуємо всім країнам, які наближають цей час.
Danke für Ihre Unterstützung.
Gracias por el apoyo.
Je vous remercie pour le soutien.
Thank you for your support to us.
Grazie per l'aiuto.
Синє, синє небо, жовті прапори. Україні треба на всі сто потужної гри. О-о-о, Україна вперед! О-о-о, Україна, давай! О-о-о, Україна вперед! О-о-о, перемагай!
У Європі чути наші голоси. Золото здобудем,
Пограємо завжди, що є сил.
Хай тремтить суперник, навіть супертім. Поле перевернем,
А докажем, що ми круті. О-о-о, Україна вперед! О-о-о, Україна, давай! О-о-о, Україна вперед! О-о-о, перемагай! О-о-о, Україна вперед! О-о-о, Україна, давай! О-о-о, Україна вперед! О-о-о,
З Днем Європи! Дякуємо за підтримку!